Я позитивно оцінюю цю зустріч. Скажу со старта, що зараз ми знаємо зелених, да? Вони почнуть це все приписувати в заслугу собі, що ура, ура, що Трамп вийшов на брифінг і сказав, що Зеленський чудовий хлопець. Е, ну, жаль, він не сказав, знаєте, як в тому древньому совєтському анекдоті, good, sehr gut, Вальдемар, sehr gut. <laughs> От, але принаймні він сказав, що у них відбулася чудова розмова, і щось, що ми обговорювали, мало обговорювали е, про війну, ми говорили там про щось особисте. Я не знаю, що вони там про дівчат говорили, там, типа. Е, от, ну, у Трампа була точно бурна молодость, може він там щось розказував, там і щось там учив Зеленському. Ну, не знаю, але принаймні е, мені здається, що вони щось не договарюють, тому що п'ятдесят минут, п'ятдесят хвилин говорить, е, якщо там це не стосувалося України, війни, перемир'я, заморозки, то чого? От, е, я думаю, що дійсно це просто була е, розмова на, е, ну, на якісь теми, можливо, Трампа понесло. А Зеленського підучили е, вести себе з Трампом як? Кивати і казати: о, та та ви що, о, отак, да, там, типа, ну, то есть, е, е, щоб він наступив на горло власній пісні, е, щоб він забув, що він найвеличніший лідер сучасності. Можливо, йому, щоб він не соскочив з ролі, ну, він же все-таки ж в ролі участвує, йому сказали просто: Володимир Олександрович, сыграй король бравого солдата Швейка. И это зайдет, там, типа, вжи, вживись в образ, да? От, що зараз там ти не найвеличніший лідер сучасності, забудь про цю роль, вийди з цієї ролі і зіграй цю. Та теж получиться, от приблизний текст. Текст написаний там Стармером, Макроном, Мерцем, да, там, другие, другие уважаемые лица, да. От, е, для того, щоб е, Зеленського Трамп е, сприймав нормально, то е, для цього е, перед цим з Трампом зустрічався і британський король Карл, е, і він е, говорив про що всі, хто... Ну, а ми ж розуміємо, що у е, Трампа ж трошки невеличкий є комплекс неповноцінності, тому що це у нас, ну от, наприклад, у мене е, там гідність вроджена, чому? Тому що там е, безліч поколінь моїх предків були козаками. Це, це шляхетно, це шляхта, да? А у нього дід був ухилянт, втік в Америку, щоб не призватися в якусь там вюртемберзьку армію. Понятно, що у нього комплекс меншовартості, він е, із плебеїв вирвався там в президенти, а комплекс, як е, Трамп приїхав Із села в місто, но, <laughs> но село з Трампа ніде не ділось, да, там плебейство. І тому е, йому дуже-дуже хочеться сидіти поруч з королями. Але королі йому пояснюють, що для того, щоб стати з ними в рівень, да, щоб вирости до рівня короля, кажуть, що у нас просто в Британії аристократія дуже поважає Україну. І от приблизно так дипломатія будувалась. І вчора ввечері, коли е, Трампа запросили, як і Зеленського, на вечірку до королівської родини, дипломати зробили ж дуже хитру розсадку. Трампа посадили поруч з королем, а Зеленського поруч з королевою. Чим ще раз показали Трампу значення не Зеленського. Для, для нас, для всього світу показали значення України, ну, щоб ми не подумали, ну, звісно, зараз зелені почнуть щоки надувати, що там, типа, королева фліртувала з, з цим, з Зеленським. Може, там е, очередной е, Лещенко чи Подоляк напишуть, там, скажуть, що він там Дюма внук, і напишуть, що е, Зеленський насправді це герцог Бекінгем, і там, типа, блін, ну, що зараз начнутся подвески алмазные, вторая часть марлезонского балета, ну, що от зараз пойдет жара, жарища. От, насправді, це був дуже е, щирий е, такий адвокаційний лобійський ход, да? Показати значення України, ну, в особі Зеленського, Трампу. І сказати, що хочеш на вечірки до королей ходити, поважай. І тому е, Трамп був благодушним. Хорошо, що йому ніхто не іспортив настроєння, не було приступу деменції. А Володимир Олександрович зіграв, зайшов в образ е, бравого солдата Швейка, е, менше сам говорив, а піддакував, ну і, навірно, на п'ятдесят минут десь Трампа занесло. Він про це чесно сказав на брифінгі, що там, типу, там ми не говорили там про, про Путіна, про десь ще щось там, типу, ну він роз, розказував йому якісь, можливо, цікаві випадки свого життя. От, е, я теж кілька разів був на таких зустрічах, там, тим більше під алкоголь, коли дуже, коли я був дуже молодий, начальник управління ще, да, там, типу, дуже юний, да, і мене повчали старі там товариші ще совєтського розліва, то я приблизно себе так і вів, там, типу, ну, ну чи, навіщо я буду стариків ображати, там, типу, я кивав, слухав і підливав їм. От, е, <laughs> приблизно, ну, то есть, якби я був на місці наших європейських дипломатів, я саме так би і порекомендував діяти Зеленському. От, якщо він послухався їх, е, йому вони написали приблизний текст, приблизний текст звучав так: ага, ух ти ж, там, ну, таке от, то есть короткі репліки е, і восхищення на лице. <clears throat> От, і тоді, значить, ми можемо похвалити Володимира Олександровича. Він не випав з ролі, От, він не перестарався, як двадцять восьмого лютого в овальному кабінеті, і п'ятдесят е, хвилин слухав е, нравоучення від Трампа, е, як жити далі. От, тобто нічого не спортив. І саме головне, що Трамп підписався під оцею резолюцією, під рішенням, да, умовно, а е, рішення НАТО, е, і воно складалося на відміну, я не пам'ятаю, скільки минулого року було там, чи двадцять, чи тридцять, чи сорок пунктів, ну, в общем, дуже багато було, я заморився читати. То тут зараз там все на півтори сторіночки, умовно, да. От, воно тільки вийшло е, на «Європейській правді», я прям перечитав зразу, в, е, зрозумів, що це не е, панацея, це не найкращий, можливо, варіант для України, але кілька нюансів, кілька важливих нюансів є. От, перше, що е, про підтвердження е, п'ятої статті е, Вашингтонського договору, що напад на одну з країн являється нападом на всіх. Це е, умовно, е, як ото в радянській е, книзі було там «Наш ответ Чемберлену», да? От, от е, старе НАТО сказало е, свою відповідь Путіну, що навіть не думай, що напад на там, е, країни Балтії, е, спроба там е, через Сувалський коридор пройти до Калінінградської області, будуть наражатися на <coughs> протидію Путіну. Це надзвичайно важливий пункт. І ще раз, ну, здавалося б, це формальність. Ну, навіщо підтверджувати те, що у вас і так в статуті? Це special for, for you, да, там, типа, щоб, щоб Путін зрозумів, що це спеціально для нього сказано. От, е, е, далі, е, дуже важливим, і це те, з чим поїде Трамп. Трамп буде зараз просто розказувати, який він великий, який він, як він змусив Європу е, оці п'ять відсотків збільшить фінансування, е, що він про це говорив, і він заставив, він могучий, він взяв і просто так їх порвав, і вони там, типа, любіть, всі цілуйте американців руки, це не тепер не американський народ буде за все платити, він заставив європейців платити. Хоча ми розуміємо, що це е, понти для приїжджих, що це популізм, тому що насправді е, оці п'ять відсотків е, це, це справді оце, це найбільша перемога е, для цього саміту, тому він стане історичним, звичайно ж, не просто якимсь юбілейним, як минулий, да, а саме історичним. Чому? Тому що Е, по-перше, що пристали ж на це всі. Е, самими більшими панікерами були ті, кого Трамп вважає союзниками, Фіцо і Орбан. Да? От, е, ну і там португальці, іспанці мутілі. Е, і то есть видно, чим далі країна від Росії, тим менше вона хоче захищатися. Ну там, типа, до нас же ж не дійдуть, і їм важко зрозуміти, що якщо вони проходять умовно е, Харків і Суми, то далі їм до, до Ла-Манша і Лісабона недалеко вже. От, бо в, там всі ще Жириновський і всякі Соловйови грозили, що їм там чотири-п'ять днів, а, і Лука, чотири-п'ять днів до Ла-Манша. Воно б так, може, і було б, якби від Буга до Ла-Манша, да? Від Західного Буга. А якщо, <laughs> якщо йти через Покровськ, Краматорськ і Суми, то воно, <laughs> виходить, за чотири-п'ять днів ніяк не виходить. Але між тим скинули всі. Тобто, насправді це не Трампа заслуга. І це треба пояснювати людям, в тому числі і в Сполучених Штатах, що це заслуга Збройних сил України, української нації. Не путать українську націю з президентом Зеленським. Це дві різних речі. Тому що Зеленський – це всього-навсього помилка української нації. А українська нація – це велика нація, і вона це довела. Вкотре вже довела. Е, і, скажімо так, е, це в цьому заслуга не пряма, звичайно, Путіна. Ну, я заслуга тут же ставлю в кавички, да, щоб всі правильно зрозуміли, а то зараз скажуть, оце да. От, тому що Путін налякав Європу. І європейці самі дійшли, їхній істеблішмент дійшов до думки, що треба все-таки, е, е, у них же ж вони ж пишались тим, що вони вже постіндустріальні країни. І побачили, значить, що таке постіндустріальна країна. От те, що я студентам розказую, що, що таке постіндустріальна країна по великому рахунку. Коли е, одна флешка з голлівудським фільмом, а, або там е, один, ну, умовно навіть, е, Мерседес чи Б М В випущена в Німеччині, коштує як три танкера з нафтою, да? <laughs> Іначе, е, або там як е, сто вагонів снарядів, одна флешечка з голлівудським фільмом. Але коли починається війна, з флешечки не постріляєш. А от сто вагонів снарядів – це сто вагонів снарядів. Да? І те, що е, у Німеччини п'ята економіка світу, а в Росії шоста, нічого не значить. А все значить в абсолютних цифрах, що Росія зараз випускає двісті сорок тисяч снарядів, а Німеччина шістдесят тисяч снарядів на місяць. І, і це зовсім не свідчить на користь Німеччини. І що тепер вони мусять п'ять відсотків цих здавати, причому працювати на склади, причому там дуже цікавий розподіл оцих п'яти відсотків на три з половиною півтора. Ну, знаємо же, да, про це, що, е, що е, вроді би все як хотів Трамп, але там вони розподіляються дуже, е, дуже е, чітко, що три з половиною на основні потреби, е, а, е, ну, а півтора можна витрачати на Україну. І це просто подарунок нам, просто подарунок. Ви, ви уявляєте, які це зведені бюджети цих країн? Ну, якщо зведені від всього Євросоюзу, це шальні деньги. Ми можемо там не переживати тепер за бюджет двадцять шостого року, двадцять сьомого, з Трампом чи без Трампа. Мало того, що сказав Трамп ще е, на брифінгу, що він якби, що Зеленський якби його дуже просив, щоб чи можна купити зброю, і Трамп сказав, що подумає над цим. Але фактично тепер його ж власні виробники зброї дожмуть, що там Трамп, ти що, хочеш нас без пайки оставити, якщо тут приходять з готовими деньгами, хочуть е, боєзапас до Петріота купити, ще якісь батареї Петріотів, да? Там і ще що, ще що, ще що, там у Ілона хоч чуть купить е, Старлінк і зв'язок, там, типа, там, ну, в общем, э, все хорошо, прекрасная маркиза. І, то есть, е, це фактично, ну, якщо якийсь чорний лебідь не прилетить, або якісь міазми там знову там не повлияють на е, приступи е, деменції у Трампа, то у нас якби все класно, можна буде заключати угоди, і нам будуть на ці гроші, да, європейці купувати необхідну зброю. Я нагадаю, зараз дуже необхідно снарядів не вистачає, Європа не встигає ще за Росією і Північною Кореєю. От, це перше. Але ще, що немало важливо, е, е, ну це поки що, да, підкупляти, але нам потрібне П П О. І нам потрібні технології, особливо на протидію, е, там, ну, е, щоб збивати шахеди, щоб збивати дрони на оптоволокні, де Росія зараз має перевагу. От, щоб якісь знайшли рішення, я впевнений, що Сполучені Штати, європейці їх знайдуть, передадуть нам, і, е, і літній наступ Путіна накриється медним тазом. От, так що для нас це важливо. Ну і ще не менш важливий один пункт. Як на мене, е, надзвичайно важливим е, є е, четвертий е, пункт, тому що е, що ж було перед цим? Путін е, в своїх вимогах до заморозки, ну, крім того, що він вимагав всяку муть і єресь, там, типа, що, а давайте там второй государственный, а давайте ви підете з Херсона і Запорожжя, е, е, там зменшити армію, це понти для приїжджих. Насправді, е, що він е, дійсно хотів, І основну умову він виставляв НАТО, це щоб НАТО втратило свою суб'єктність. А саме, що там, типа, щоб вони виводили війська, вони щоб припинили свій основний базовий принцип стратегії, от довгострокова їхня стратегія, це принцип відкритих дверей, що вони розширені, що вони готові до співробітництва в будь-яких сферах, ну і до вступу. І що НАТО саме вибирає, кого воно прийме, а кого ні. А Путін – ні. Ви не маєте права нікого приймати в альянс, тому що тільки я, Путін, наскільки велика, ви босяки стали на руки, поцілували мені руки, тільки з мого е, погодження, і ви от зараз письмово, тобто мав бути, на, вимога Путіна була, щоб зараз в їхньому рішенні був пункт, що ми е, відмовляємося від соб'є-, своєї суб'єктності і зобов'язуємося питати у Путіна, якщо ми хочемо когось погодити чи не погодити, і що, о, великий Путін, чи ти нам не розрішиш взяти там Україну чи Грузію, і чи можна нам не виводити війська з країн Балтії, о, великий падішах, да? Тобто його послали лісом. І сказали, що альянс залишається на тих самих позиціях відкритості, і що вони будуть вирішувати, а не якийсь Путін, кого і коли приймати. І тому, хоча й не було пункту, що там незворотній шлях України в НАТО, цього не прозвучало, але завуальовано це якраз і прозвучало. Тобто Путін дуже чітко мусив зрозуміти знак. Я думаю, що тому, звичайно, це не ідеальне рішення для нас. Це все одно рішення, е, ну, так собі. Але це посил Путіну дуже прямий і яскравий. Ще раз, я хочу, щоб всі наші глядачі зрозуміли, що до цього не причетний в тому, що він е, зіграв все по тексту. Бе-ме, там, е, то там, е, корми собак, не нажимай кнопки, да, як в тому анекдоті. От, і він, і він цю, е, цю роль е, зіграв. Тобто за це ми скажемо так, ну, Володимир Олександрович, за це наше вам з кісточкою. От, що ви е, не, не накосячили там, типа. Значить, європейці молодці, проводили дуже детальний, дуже чіткий інструктаж, що має робити Зеленський. Зеленський хух справився. От, е, і да, врешті-решт, він же ж наконець-то був в чомусь схожому на піджак і галстук.
До речі, до речі, вже почали розганяти, я дивлюся, і всі подоляківські е,
Воно під...
Оце досягнення візиту Зеленського, він в чорному костюмі був, дивіться. Хоча мені от просто цікаво, а чому раніше це не робилося? Що, що той зараз костюм вже грає роль?
Ну, рані, раніше ж, да, ну у нього ж, він же ж війшов в образ в лютому двадцять другого року, і треба було соответствовать, тому що е, перезагрузка була важлива тоді, і політтехнологічно це було зроблено правильно, да, тобто, тому що Зеленський, е, побритий і в білій сорочці з галстуком, був пацифістом. Увидеть мир в глазах Путіна, договоритися посерединке, і треба було змінити образ коміка на образ трагіка. І вони поміняли. Але зараз це дратує союзників. І, мабуть, же ж провели роботу над помилкою. Ні, вони б не провели, вони б не, не, не здогадалися. Я думаю, що це прямо було в інструкції європейських дипломатів, що спочатку Єрмак одяг костюм, а потім і Зеленського. Він якби теж під мілітарі, тобто е, дизайнери продумали технічно, да, щоб він і не повернувся в той образ, але е, пом'якшив цей образ до більш дипломатичного. Ну, скажімо так, у мене немає претензій до того, що талановиті люди пишуть тексти Зеленському, і дизайнери, які обшивають його, чи як це назвати, там, костюмери, там, костюмерна ж у нього, да, там в театрі ж костюмерна. Ну, в общем, якась Верка модистка йому там шиє хорошо, да, якщо теж по аналогії з фільмом. Ну, от, е, на троєчку, але справився Володимир Олександрович, це вперше. І, але знову ж скажу, щоб в страшному, подождіть, Олександр, щоб в страшному сні комусь не, не стало, спало на думку, що зробила успіхи наша дипломатія.
До речі, до речі,
Наша дипломатія ніже плінтуса все одно залишається. І зараз вона тільки одним глазком за плінтуса виглянула.
до речі, а, от про нашу дипломатію. А хто її робить, нашу дипломатію? Видання «Політико» ж нещодавно написало статейку, нову статейку про керівника Офісу президента Андрія Єрмака, і що, виявляється, він все це робить.
Да.
Як він це робить, там теж описується, в принципі, що від нього вже, скажімо так, не хочуть з ним спілкуватися ні представники демократів, ні республіканців. Але тим не менш, от мені просто цікаво, так, пане Вікторе, ви є на зв'язку? Бо я щось бачу, що щось зависло. Друзі, напишіть, будь ласка, в чаті, чи є зв'язок якийсь, чи ви щось бачите.
Олександре, алло, алло, алло.
Є? Є зв'язок. О, є.
Є, є, все, да, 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 все нормально. А то я на, на секунду випав.
Ну, я про цю статтю. Так, я про цю статтю хочу продовжити. І про те, про роль Єрмака взагалі в управлінні державою і усіма процесами.
Дуже надзвичайно цікава стаття. Мало того, щоб там про неї не говорили, все-таки попрацювали. Це справжнє, справжнє було журналістське розслідування. Чому? Тому що вони в преамбулі кажуть, що вони переговорили з чотирнадцятьма людьми, яких опитували на умовах десь анонімності, але для того, щоб вони були відверті, щоб вони могли сказати те, чого на камеру не скажеш. Е, от, е, і е, всі е, люди характеризували Єрмака майже однаково. Да? Вони характеризували його е, як людину непрофесійну. Е, і це не тільки про англійську мову. Зокрема, такий от е, випад був у більшості, що е, у американських, особливо у американських політиків або дипломатів, да, тому що і тих, і тих опитували, е, склалося враження, що Єрмак не доносить інформацію, яку через нього передавали до Зеленського, тому що далі йшло нерозуміння. Тобто е, Єрмак був уособленням, як ото ми в дитинстві грали в спорчений телефон. Спорчений телефон. Ви грали в дитинстві? Да, ми в того колись в піонер-таборі, да, там грали, і там, ну, було очевидно.
Це, це дуже весела гра, до речі.
Да, да, да. І що він от був е, якраз таким інструментом. Тобто вони або не розумів натяків. Е, тобто дипломатії ж не кажуть: Єрмак, ти всіх дістав, іди лісом, вообще іди звідси, ти хто такий, давай до свидання. В дипломатії так не кажуть, а кажуть, наприклад, що шановний Андрій Борисович, ми сподіваємося, що наступного разу приїде хтось інший представляти Україну. А він не розуміє цього, да, там, то есть, і, ну, а люди, і, знаєте, от теж, те, що я там вчу в комунікаціях людей, що не можна говорити в комунікаціях категорично, там, типа, коли телефон дзвонить, у мене висвічується там невідомий номер. Я беру і тут чую голос. Алло, привіт, узнав? Я не узнав, у мене номер не висвітився, значить, це для мене не пріоритетний номер, і значить, ви що робите? Ви просто ставите мене в незручне становище, і я вас уже недолюблюю. За що? За те, що мене поставили в незручне становище.